Вітаю всіх! Був такий коментар показати, як я поливаю малюків у мосі. Ну, от я тут вибрала, деякі вже просохли, подивимося, і на наскільки просох, просохли малюки, які я недавно пересадила. Пересадка була дев'ятого червня, сьогодні у нас одинадцяте, і мох був вологий, тому, бачите, ще тут полив не потрібен. Дуже багато іспарини на стіночках горщика, та і так він мох іще вологий. Десь іще, може, дня три я поливати їх не буду. Це перший підліток, а це другий. Це два бігліпчики, які я пересаджувала на днях із азіатського моху в живий мох. Тобто при таких іспаринах ще я не поливаю. Ще тут вологи достатньо буде. І є у мене такі малюки два види у менших ємностях і у півлітрових стаканчиках. І хочу вам показати, значить, тут у мене двісті п'ятдесят мілілітрів водички. Я спеціально взяла прозорий стаканчик, щоб було видно, скільки я, скільки виходить водички на кожну рослинку. Це в мене Little Venus метелик. Такий він уже гарно пішли рости корінчики. Ось о. Бачите, тут вроді іспарина є, але вже самі корінчики вже зелененькі. І отут мох. Ну як, він трошки вогкий, але вже такий просушений. Але треба дивитися, скільки давати водички. В общем, я беру так стаканчик і водичку. І отак от по краюшку стаканчика наливаю водичку. Бачите, водички зовсім там трішки. Можна ще з цього боку чуть-чуть. Ну, я не знаю, ну скільки я, грам, грам двадцять, мабуть, налила водички. Не більше. Так от є ще видно трошки водичка ось на, на дні. І все, цього буде, цього й достатньо малюку. Тепер подивимося це. Це Queen Lip, Big Lip. Отримала його чотирнадцятого третього двадцять п'ятого.
І він теж вже гарно адаптувався. Це вже тут у, у новому цій посадочці у мосі понарощував корінчики. Росте листочок. Е, мох у мене тут не набитий, тому він просихає дуже швидко. Е, ну, це ще залежить від температури в домі, яка. Вони в мене стоять під лампою, і навіть під лампою всі посаджені вроді би в одну ємність і одним кількістю моху, але просихають по-різному всі. Є такі, що ще мокрі, а є вже такі, що просох. Ну, може, де тугіше моху додала, де е, менше. Ну, от так, чуть-чуть навіть водички. Так, чуть-чуть на дні он водичка є. Все. Можна, можна ще чуть-чуть. Зараз спекотно вже. Мох тут не дуже плотно набитий, ну ось буквально чуть-чуть на дні водички є. Це, це менші стаканчики. Це такий ось е, на пів літра стаканчик. Орхідейка вже тут у мене на дні, здається, чи старий мох, чи мох, чи кокочіпси. Щось я таке насипала, вже не пам'ятаю що. І бачите, корінчики вже світлі. І мох уже сухий, навіть тут зверху прямо аж шелестить. Знову таки беру трошечки, ой, мимо трошки полила. Ну, тут ось видно, да, тут у мене ось кокочіпси. Ось видно, скільки я налила водички. Хоча можна ще додати. Орхідейка вже більша. І м- корінчики вже доросли до води. І об'єм стаканчика більший. Листочок новий росте. Все, цього теж достатньо. Ну, тут більше вийшло через те, що кокочіпси ж зразу не заберуть водичку, але потім поступово ця водичка підніметься мохом. Тут на пальчик вийшло. Так, Сого Даймонд. Сого Даймонд у мене тут повністю мох. І корінчик уже ось на дні є, і цей доходить до дна. Давайте поливати. У нас цвітоносиком він.
От. І ще можна з цього краю чуть-чуть. От так. Все. Ну, десь, не видно, не бачу я. Ну, десь на пів сантиметра там водички є. Все. Цього буде теж достатньо. Мох зволожніє, підніме вологу, корінчики будуть вологі. Тут теж так свободно, не туго набито, тому просихати буде скоріше. Ну, такий, отакий полив. Так, давайте подивимося. У мене було двісті п'ятдесят мілілітрів водички. Зараз тут сто мілілітрів. Тобто я на чотири орхідейки витратила сто п'ятдесят мілілітрів водички. Ну, от, на ці більші, побільше водички пішло, на ці менші, менше водички пішло. І ось давайте подивимося. Уже мох позеленів, уже він зволожився. Даже от тут зверху от відчувається вже волога. Все, цього достатньо. І тут іспарина пішла, я водичку взяла тепленьку, навіть так пальчик туди просунуть, і відчувається вже волога. І цього буде достатньо. Переливу немає. Ну і пересушувати теж не потрібно до, до хрусту. То, що це малюки, їм більше потрібно вологи, і вони будуть. Хоча я іноді ніколи заглянуть, звісно, до, до менших розмірів треба частіше заглядати. До більших розмірів, смотря, залежить від того, наскільки набито моху. І мох показує, сам видно. Ось тут іще сухий, бачите, а тут уже зелений. Ну, от така. Не знаю, як іще вам що розказати. Ну, тут іще буду ще дня три не буду поливати. Це тут більше стаканчик, корінчиків менше, стаканчик більший, тому волога буде потреблятися трошки повільніше. Де у стаканчику буде більше коріння, там буде волога забиратися більше. Ну, я думаю, це всім зрозуміло. От на чотири орхідейки у мене пішло сто п'ятдесят мілілітрів водички.
І так я всі поливаю, всіх малюків. Ті, що пересаджені, ті, що не пересаджені. Я дивлюся на момент поливу, на состояние, яке у горщику. Дякую всім за увагу. Як кому було е, цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі. Чекаю вас у наступних відео. На все добре.